Я багато говорив з Путіним про Україну.
President Putin and I would talk about Ukraine. It was the apple of his eye, I will tell you that.
Це була перлина в його короні, але він би ніколи не вторгся.
But he never, there was never any chance of him going in. And I told him, you better not go in.
Я сказав йому: ти краще не заходь.
Don't go in.
І він це розумів.
Don't go in. And he understood that. And he understood it fully.
Але тоді прийшов Байден, і все змінилося.
But I'm only interested.
Зеленський чотири відсотки рейтингу, Київ могли стерти із лиця землі, Україну змушують до виборів, а гроші США на підтримку Києва просто зникли. Дональд Трамп на своїй пресконференції зробив низку скандальних заяв про Україну. Він вкотре повторив, що якби він був президентом, війни би не було. Назвав її безглуздою і заявив, що у нього є сили, цитую, припинити її. Трамп прямо сказав, що мир міг би бути укладений ще три роки тому, і що Україна повинна погодитися на угоду, яка би залишила Києву а, лише майже всю територію. Ну а ще заявив, що Росія навіть не завдала Україні повномасштабного удару. Ми маємо бути вдячні з вами, бо не захотіла, і що більшість українських міст лежать у руїнах. Отже, друзі, коротко сьогодні про основні заяви в цьому треші геополітики. Підпишіться на нас. Погнали! Отже, журналісти запитали Трампа про відсутність України на мирних переговорах у Саудівській Аравії. На це він відповів, що Україна мала три роки, аби завершити війну, але не зробила цього.
I hear that, you know, they're upset about not having a seat.
Я почув, що українці засмучені тим, що їх не запросили, але вони мали місце за столом три роки.
Well, they've had a seat for three years and a long time before that. This could have been settled very easily.
Вони могли це вирішити.
Just a, a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land.
Це можна було зробити легко, без втрати міст і життів. Я міг би укласти угоду, яка залишила б Україні майже всю територію, але вони обрали цього не робити.
Однак далі Трамп переходить до дуже суперечливої теми, заявляє, що Україна перебуває у воєнному стані, що в країні не проводяться вибори, і додає, що Зеленський має лише чотири відсотки підтримки.
І я ненавиджу це говорити, але рейтинг Зеленського зараз чотири відсотки.
Where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down like four percent approval rating, and where a country has been blown to smithereens.
Більшість міст просто лежать у руїнах. Будівлі зруйновані, Київ постраждав на двадцять відсотків, але вони можуть зробити це на сто відсотків, якщо захочуть.
You got most of the cities are laying on their sides. The buildings are collapsed. It looks like a massive a demolition site.
Україна просто знищується.
Друзі, мене важко запідозрити в прихильності до дії деяких нашого президента, але, пане Трампе, якого біса? Чи їб тебе даруй рейтинг президента в воюючій країні, внутрішнє питання, якщо ти нині маєш займатися геополітичним і допомагати нам? Та яке це має відношення до питання мирних переговорів? М? Друзі, поки весь цей геополітичний треш відбувається, наші захищають країну на фронті. Зараз потрібна автівка, потрібна на вчора автівка. Давайте допоможемо. сорок другий окремий мотопіхотний батальйон, що боронить Вовчанськ, потребує авто для виконання, друзі, бойових завдань на харківському напрямку. Назва авто «Октанова лють» має якнайшвидше дістатися до передової.
Для збору потрібно триста тисяч гривень. І саме ваша підтримка шляхту може зробити це реальністю вже за кілька днів. Скануйте ку ар-код на екрані, і навіть ваші п'ять, десять, друзі, двадцять гривень можуть дуже і дуже допомогти нашим військовим. В описі до цього відео лишу е, всі можливості це зробити. Дякую вам за допомогу. Повертаючись, друзі, до теми безумства, яке наговорив американський президент, Трамп також коментує ідею проведення нових виборів в Україні. На його думку, це не лише ініціатива Росії, але й позиція багатьох інших країн, включно із ним самим. На фоні всього цього безумства від Трампа Росія продовжує лякати світ ядеркою. Вона вивела міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» на своє бойове патрулювання в Новосибірську. Показали ось таке, друзі, епічне відео. Ця ракета призначена для доставки ядерних боєзарядів, а її дальність пуску перевищує одинадцять тисяч кілометрів. Повертаючись до Трампа, журналісти спитали його, чи США розглядають можливість виведення всіх американських військ з Європи в межах мирної угоди із Путіним, на що він відповів, що ніхто не просив його про це. Ще одне питання стосувалося розміщення миротворчих сил в зоні конфлікту. Трамп сказав, що не заперечує, якщо Європа надішле миротворців в Україну, і, мовляв, буде схвально згадувати про цю ініціативу і надалі. Ініціативу Франції мав на увазі. Але США цього робити не будуть і не збираються. Мовляв, це справа європейців.
Якщо вони хочуть це зробити, чудово, я повністю за.
Uh, yeah, well, we have a peace deal. I think having troops over there for from the standpoint of Europe, we won't have to put any over there because, you know, we're very far away.
Франція, Велика Британія про це згадували. Ми не будемо відправляти війська, бо ми дуже далеко. Але якщо буде мирна угода, для Європи було б добре мати війська там.
But having troops over there would be fine. I would not object to it at all. We're talking about
Я думаю, що ви вже зрозуміли, що не так просто буде досягнути якоїсь угоди з росіянами. Медведєв, наприклад, видав чергову порцію абсурду. Мовляв, Україна застосує брудну бомбу проти свого ж населення, щоб зірвати переговори. А російський проект «Гулагу нет» стверджує, що Еф Ес Бе готує план повалення Зеленського шляхом організації якогось майдану. Будуть нібито маніпулювати фейками щодо рейтингу, корупції та відмови від переговорів з Ер Еф. Очікується активізація агентів Росії і осіб, які претендують на керівні посади. Але не виключено, що сама поява інформації про Майдан теж вписується у плани Кремля. Друзі, бачу, як всіх вас штормить від цих новин. Розумію, що важко лишатися, так би мовити, в тонусі і зберігати оптимізм. Втім, по-перше, і це пройде. По-друге, ані Сполучені Штати, ані Європа не мають такої сили і війська, і людей щодо відстоювання своїх національних інтересів, своєї державності і опору ворога, який в рази більше по всіх показниках від населення до Б К. Тому наша нація сильна, ми і не таке переживали. Давайте зберігати спокій, триматися купи і кожен на своєму місці go працювати. Ми обов'язково вистоїмо. В описі до цього відео, друзі, я нагадаю, що ви знайдете всі способи допомогти війську отримати автівку. Ми на неї е, зараз збираємо, тому долучайтеся, і наші матимуть можливість пересуватися. Це дуже і дуже важливо зараз на е, фронті, і, зокрема, на харківському напрямку, де воює підрозділ. Слава Україні! Слава силам оборони! Обіймаю, друзі! Підпишіться на наш канал і будьте з нами щодня.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.